Прості люди вважають релігію істинною, мудреці – хибною, а правителі – корисною. Меч ніколи нікого не вбиває, це знаряддя в руках вбивці. Людина, яка страждає раніше, ніж потрібно, страждає більше, ніж потрібно. Ніщо не є настільки жалюгідним чи нерозумним, як очікування нещастя. Яке ж це безумство очікувати зла, коли воно ще не прийшло? Будь-яка жорстокість походить від слабкості. Бідність хоче трохи, розкіш – багато, а жадібність – все. Ми часто хочемо одного, а молимося про інше, не кажучи правди навіть богам. Коли я думаю над тим, що я сказав, я заздрю німим людям. Все, що доля підняла на висоту, вона підняла лише для того, щоб скинути. Одна з найкращих якостей справжньої дружби – розуміти і бути зрозумілим. Якщо людина не знає, до якої пристані пливе, жоден вітер не буде сприятливим. День, якого ми боїмося як останній, є лише днем народження вічності. Життя схоже на п'єсу, важлива не тривалість, а досконалість акторської гри. Дар полягає не в тому, що зроблено або подаровано, а в намірах того, хто дарує або робить. Гнів – це кислота, яка може завдати більше шкоди посудині, в якій вона зберігається, ніж всьому, на що її виливають.